Яка трагедія сталася.
Інна Другова, херсонка, каже, прийшла на мітинг, щоб розповісти німцям про те, що відбувається на Херсонщині після підриву Каховської ГЕС російськими військовими.
Можливість така була допомогти, хоч і здалеку, була можливість розказати, що саме твориться на Херсонщині, бо в місцевих ЗМІ показують тільки, що сталася трагедія і що обидві сторони проводять евакуацію, більше нічого. І у мене була така можливість розказати про своїх рідних, друзів, знайомих, які пережили всі ці жахи після підриву Каховської дамби.
На мітинг українці прийшли із плакатами та українською символікою.
Я бачила навіть такий невеличкий перформанс. Жінка принесла з собою ємність, наповнила її водою і потопила там фігурки людей та тварин, ну, іграшкові фігурки, щоб нагадати людям, яка трагедія сталася. Зустріла і свою землячку, дівчину з Херсона, яка намалювала картину з тризубом України і зробила репродукції, невеличкі листівочки, продавала їх на мітингу та виручені кошти збиралися перевести на допомогу постраждалим херсонцям.
До мітингу долучилися й волонтери.
Атмосфера була дуже потужна. Я би сказала, ще була така чуттєва, тому що, звичайно, ми всі сумні, але і ми могли показати Німеччині, що ця тема дуже важлива. З початку війни до кінця року минулого наша організація зібрала пожертв на суму мільйон євро. І ми передали їх на гуманітарну допомогу, ліки, швидкі, все на допомогу Україні. Це жертвували прості німці, це жертвували дитячі садочки, школи, великі фірми.
Цього разу на мітингу зібрали чотириста п'ятдесят шість євро, говорить Зоя. Гроші передадуть на потреби херсонців. Олена Сьомська, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.